Однією частиною обличчя називають суму, а другою частиною обличчя кажуть «Слава Україні». Клептоманія у Дениса Шмигаля та як її лікує дев'яносто п'ятий квартал. Ви думаєте, його відправили до психіатрів? Його з прем'єр-міністра замість в'язниці відправили на міністра оборони. Ростислав Замлинський, то ще такі є, на мою думку, заступники грабіжника Шмигаля, Олег Немчинов, один львів'янин, який ще за часів Б П П і Синютки грабив, а другий львів'янин, який ще за часів прикордонників Януковича грабив. Немчинов з Замлинським, ну, розумієте, то галицька школа. Граблять, дивляться одночасно в очі, коли граблять, однією частиною обличчя називають суму, а другою частиною обличчя кажуть «Слава Україні». І то все покриває Денис Шмигаль, такого вдягає вишиванку разом з оф-, офшорами своєї дружини і разом з вказівками від Ахметова з Ес Ка Ем ще й вмудряється прибігати до Зеленського і казати: Володимир Олександрович, я тільки з вами. На мою думку, Денис Шмигаль після прем'єра в нормальній країні мав би піти у в'язницю.